Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford-Book. Сьогодні ми детально розглянемо чудовий комплект для вивчення англійської мови для молодших школярів Team Together 6 від видавництва Pearson. Цей комплект ідеально підійде для дітей 6 класу, які вже мають певний базовий рівень знань англійської мови. Team Together 6 – це яскравий і цікавий курс, який поєднує в собі ігрові елементи, пісні, вірші та автентичні матеріали. Комплект складається з двох основних компонентів – Pupil's Book та Activity Book. Pupil's Book – підручник Team Together 6 пропонує розвиток комунікативних компетенцій. Підручник фокусується на розвитку навичок спілкування, дозволяючи учням вільно виражати свої думки та ідеї англійською мовою. Розширений розділ граматики. Підручник пропонує більш глибоке вивчення граматичних конструкцій, необхідних для вільного спілкування. Більше уваги приділяється розвитку навичок критичного мислення. Учні навчаються аналізувати інформацію, робити висновки та аргументувати свою точку зору. Інтеграція цифрових технологій. Підручник активно використовує цифрові ресурси, що робить процес навчання більш інтерактивним та цікавим. Activity Book. Робочий зошит Team Together 6 доповнює підручник і містить контрольовану та вільну практику. Зошит пропонує як структуровані вправи, так і завдання, що дозволяють учням проявити свою творчість. Подальші навички діяльності. Завдання спрямовані на розвиток таких навичок, як робота у групах, презентаціях своїх ідей та вирішення проблем. I'm Learning – поради. У зошиті є спеціальні рубрики, які допомагають учням відстежувати свій прогрес та самостійно виправляти помилки. Get Ready For – цей розділ містить завдання, які готують учнів до складання зовнішніх іспитів. Комплекс допоможе дітям закріпити знання, отримані на попередніх рівнях, і розширити свій словниковий запас та граматичні навички.